Сергій Юрійович, скажіть чесно, як сприймається оцей результат виходу в єврокубки вже через певний час, скажімо так, якось інакше?
Ні, все також. Тому <clears throat> дуже чудові емоції. Ми пишемо історію для клубу, для міста. І це дуже круто, коли в тебе такі емоції. Ми не виграли чемпіонство, не були в призерах, але для клубу, для міста це дуже важливо в перший же сезон потрапити до Єврокубків.
Якщо порівнювати, коли у вас були такі емоції, от такого накалу, скажімо так, у вашій кар'єрі, можливо, як гравця, можливо, як вже тренера?
Ну, напевно, це коли ти граєш у Єврокубках, коли ти проходиш суперника до наступної стадії. Ще такі були емоції, коли вийшли зі збірної чемпіонату світу 2006 року. Тоді в аеропорту ми дізналися, що туди потрапили. Тому це дуже чудові емоції, які дуже круто переживати.
Наскільки складними для вас були ось ці кілька місяців, відколи ви очолили Полісся?
Дуже складні, тому що я знав команду, я вболіваю за команду, я дуже довго в структурі клубу працюю і знав команду не знутрі, а як вболівальник, тому що не пропускав жодної гри на стадіоні, на домашній арені. І знав хлопців, але коли ти окунувся вже знутрі команди, побачив, з ними живеш, <clears throat> тренуєш їх, це зовсім інше. І для інформації, для моєї, і кого поставити в склад, кого вибрати на ту чи іншу гру. Тому <clears throat> було складно, і такий період я прийшов складний не в плані там інфраструктури, там, фінансів, так, а в плані психології, в плані, тому що не було, були поразки. І це дуже так б'є по психології, тому що амбітний клуб в трійки призерів йшов, і тут нема результату. Дуже було важко це психологічно більш справити, щоб хлопці вийшли з цієї ситуації, але ми продовжували трохи падати і в плані результату, і це дуже було складно. І потім ми набрали хід, і останні 8 матчів були чудові. Не в плані гри, да, в плані результату, тому що гра потихеньку-потихеньку становилося краще, і останні тури це довели, що ми на правильному шляху.
З чим ви таким зіткнулися, з чим раніше не стикалися в вашій тренерській практиці? Ви говорили, що скільки 20 років йшли до посади головного тренера УПЛ. От поділіться, який цей головний тренер УПЛ?
Не 20, 14. От, ну, це зовсім інші емоції, зовсім інший рівень. <clears throat> І тут більш треба працювати ще до ночі, до пізна. Ну, колосальний об'єм роботи, який ми виконали і з тренерським штабом, і на той момент зі спортивним директором Володимиром Теслі. Він завжди був на базі, завжди був з нами, допомагав нам. Тобто величезний об'єм роботи був. І це дуже круто, це зовсім інше. І тактичні схеми різні в команд, і всі грають на результат. І дуже стільки факторів, які немає там і в юнацькому футболі, і в першій лізі, і в другій лізі. Тому це дуже такі круті емоції і відчуття.
За оці кілька місяців, коли ви очолили команду, як ви якось змінилися, я не знаю, <laughs> подорослішали, мовно, ну, в лапках чи якось, наскільки ви трансформувалися?
Ви знаєте, я змінився ще коли перейшов у Звягель, тому що я був дуже емоціональний на лаві, да? А потім як то так, більш спокійний став. І я думав, що потраплю, коли в прем'єр-лігу, да, буде ще <laughs> більш емоційно, але я ніколи не хвилювався, тому що коли тренер хвилюється, футболісти це відчувають і десь теж будуть нервувати. Тому, може, нервував десь там, у кімнаті, але коли я разом з хлопцями на тренуванні на початку гри, то есть не було ніякого хвилювання. Тому, чому? Тому що дуже вірив в команду, в хлопців, тому що дуже хороші гравці зібрані у клубі. Тому потрібен був час, і час показав, що ми на правильному шляху до результату були.
Ви завжди після кожного поєдинку говорили, що у мене немає претензій до моїх підопічних. Ви завжди це говорили. І мене, чесно кажучи, трошки це дивувало, тому що там навіть була втрата очок, але ви все одно говорили, що не було претензій до підопічних. Це такий психологічний хід?
Дійсно, в мене немає претензій до хлопців, тому що я бачу, як вони працюють на тренуваннях. Я бачу, як вони викладаються в кожній грі. Були проблеми в взаємодіях, тому що ті вимоги, які я хочу бачити і хотів бачити, на це потрібен час, і десь вони комусь з гравців теж був хтось швидше понімав ці вимоги, хтось пізніше. Але я дуже вдячний хлопцям за те, що вони вже розуміють, що я хочу ті вимоги, і десь виходить нас це, десь ні. Тренер буде <laughs> кожну гру незадоволений, тому що є проблеми, кожну гру є проблеми, є хороші моменти, але треба все брати в комплексі, щоб оцінити ну, дії команди, гравців. Тому я дуже задоволений відношенням. І претензії є потім, коли ти аналізуєш гру і вже на аналізі гри показуєш, які в нас є проблеми, да, для того, щоб ісправити їх. Тому я дуже задоволений хлопцями за ті всі тренування, ті всі ігри, які ми провели разом.
Найобразливіша втрата очок, коли була, в якому матчі?
Металіст. Металіст 19-25. Ці втрати цих двох очок — це дуже цікава гра, дуже суперова гра команди. Ми повинні були закривати цю гру ще в першому таймі, але ці 2 хвилини в кінцівці матчу — це трагедія була.
Як ви їх пояснюєте вже так з часом і з тренерської точки зору?
Ну, футбол це помилки, і ми помилились в цих двох епізодах, і тому ми пропустили. Але гра була дуже хороша. І я не маю, опять же, повторюсь, ніяких претензій по цій грі для хлопців. Нема зовсім. Зовсім. Хоч ми втратили ці важливі два очки, але ще був матч з Шахтарем, і треба було перемагати, і ми це зробили. І ми попали в Єврокубки, це дуже круто.
Якщо повернутися ще до Металіста, це не питання в площині психології? Все ж таки було.
Ні, не думаю, тому що Хлопці відчували, як вони грали, що дуже крута гра, дуже хороший футбол в їх виконанні. Тому не думаю, що це психологія, тому що це футбол, це гра, помилки і все. І все. Тому в будь-якому матчі з любим суперником це могло статися.
Найкрупніше Полісся програло Динамо і Чорноморцю, так?
Так.
Найобразливіше це з приводу Чорноморця все ж таки.
Думаю, більш з Динамо. Я рахую, що десь були мої помилки в цьому матчі в плані тактиці, тому що можна було зіграти агресивніше. І десь, може, хлопці хвилювалися. Тому, я думаю, це поразка дуже образила. Більш, ніж Чорноморець. Чорноморець ще був, знаєте, так, дуже хорошо готувалися до цієї гри, але <clears throat> були певні проблеми. Ми на цьому шляху дуже багато з проблемами зіткнулися, тому що і травмовані гравці, і психологія, і кожний матч у нас були проблеми. Кожен матч у нас лавка запасних була дуже коротка, тому що хлопці дуже серйозні травми були, і хтось захворів, у когось температура, у кого перебор червоні картки, у кого перебор жовтих карток. Тобто кожен матч у нас були проблеми, і ми з цим впорались. І ніхто не розуміє, не знає, які проблеми у нас насамперед були в нас. Це дуже серйозні проблеми, але ми впорались, і ми з цими проблемами, які в нас були, ми потрапили в Єврокубки. Це дуже круто.
Поєдинок, яким ви пишаєтесь. От такий максимально ідеальний поєдинок у виконанні вашої команди.
Металіст. Крім 2 хвилин останніх. Металіст. Це дуже потужна гра була. От дуже потужна. І в атаці, і в обороні, і переходи від оборони в атаку, і з атаки в оборону, і пресинг. Тобто потужна дуже гра. Дуже потужна гра.
Від Кривбасу ви поміняли схему, так? Ви почали грати з трьома центральними.
Да, перед Кривбасом ми зіткнулися зовсім з іншими проблемами. У нас не вистачало захисників, і ставити Богдана Кушніренка крайнім захисником була проблема, тому що він більше центральний захисник або опорний півзахисник, тому Ми вибрали цю схему з тренерським штабом, і вона спрацювала, і останні три матчі ми так і зіграли, тому що у нас <laughs> проблеми не закінчились, тому, так, знаєте, з листа зіграли в цю схему, і дуже круто вийшло.
Але вона реально зайшла, скажімо так, то це
Зайшла, да. Я давно розглядав цю схему, ізучав її. Вона насамперед дуже крута, тому що те бачення футболу, яке я хочу і від ребят, і для себе, тому що я завжди роблю три захисника, да, коли ми в позиційній атаці. А схема в три захисника якраз підходить для того, щоб подимати високо латералі, і у нас остається три захисника. Тому вона підходила по те бачення, яке я хочу, яке я бачу, і тому вона і зайшла. Це не проблема була для хлопців, тому що ми так робимо і коли граємо чотири захисника. Тобто та схема в позиційній атаці, вона і виходить.
Богдан Михайличенко приходив як лівий захисник, а тепер він уже як правий захисник.
Я з ним розмовляв по цьому приводу, тому що теж були проблеми, не пам'ятаю перед якою грою. І я в нього спросив: ти грав правого захисника? Так. І відповів, що в Андерлехті грав, тому ну все, то тоді я вже розумів, що він може закрити цю позицію. І я йому сьогодні сказав: ти дуже гарно вийшла, ніж лівим захисником.
Я ще хочу запитати про кубок. Не вихід у фінал, як то вами сприймається вже зараз?
Ну, тоді був такий період, що нас ще штормило. І я кожну гру міняв склад, десь ізучав хлопців, десь помилявся. І я рахую, що дуже непростий матч у нас був. І так склалося, що не забили пенальті. І я рахую, що якщо б ми забили, то, думаю, закінчився б матч по-другому. Як би він закінчився, ніхто не знає, але ми б могли б пройти Полтаву. Але я казав хлопцям, що <laughs> краще вилетіти в півфіналі, ніж в фіналі, коли от він кубок, от можливість ця, а ти програєш цей фінал, і десь було б обідніше, мабуть, це.
Зараз у вас така додалася тренерська вага, так? Тобто з вами рахуються. Сергій Шищенко крутий тренер, який вивів команду до Єврокубка, який досяг результату.
<laughs> Я ще не крутий тренер.
Мені здається, що ви додали оцей, знаєте, так, балів в свої коефіцієнтів.
Це не тільки моя перемога, це перемога і тренерського штабу, і керівництва клубу, і вболівальників, і сотрудників клубу, тому що ми завжди разом на базі. Дуже багато для нас робиться, тому це наша спільна перемога. І я не рахую себе крутим тренером, тому що я ще нічого не виграв. Я тільки почав свій шлях у прем'єр-лізі і хочеться більш досягти і старатися виграти медалі, тому зараз ті емоції, які є, дуже круті, ще раз повторюсь, але хочеться більше. Хочеться більше, тому що, ну, п'яте місце – це п'яте місце.
Але це п'яте місце дебютанта УПЛ.
Так, це дуже круто, але я максималіст і хочу, щоб я як і гравцем, да, і добивався успіху, і я хочу і добитися успіху як і тренер, тому більш високі цілі буду для себе ставити.
Привіт, зграя! Подивилися це відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.